10-річний Микита лікарень вже зовсім не боїться, а уколи, каже, для нього вже майже не болючі, адже хлопчик половину свого життя бореться зі складною хворобою. За 5 років дитині видалили уже 5 пухлин.
Ми йшли з садика, він сказав, що у нього двоїться в глазах. Він еле ну, як-то пошатнувся. Потім прийшли додому, він почав рвати. Я думала, ну, може, в садику щось поїв, може, щось там. І ми, як приїхали в четверту неотложку Харкова, то там уже пухлина була дуже велика.
Перша хвороба проявилась в садочку після виступу. Йдучи додому, у дитини з'явились перші симптоми.
Із такого, ну, веселого, там, він бігав завжди. У нас дітей багато, тому у нас ніколи не було тихо в домі. І буквально за неділю дитина просто лежала.
Відтоді у хлопчика розпочався дуже складний шлях до одужання, який затягнувся на роки. Пухлина виявилась дуже агресивною. Вона мігрувала і щоразу з'являлась в різних місцях.
Епендимома, власне, таке гістологічне заключення було останні 3 рази. Така пухлина, вона завжди вертається назад, якщо її не видалити. Вона завжди росте, тобто ефективність лікування без повного видалення пухлини не буде.
Микита пережив 5 надскладних операцій на мозку, 16 блоків хіміотерапії. Проте 3 місяці тому хвороба знову повернулась. Сталося це у Німеччині, куди родина переїхала, тікаючи від обстрілів у рідному Харкові.
Німеччина нам сказала, що вони нічим нам не можуть допомогти. Тобто вони дитину відправили на паліатив. Я хлопнула дверью і уїхала во Львов.
Попри дуже небезпечне розташування пухлини та ризики, наші лікарі оперувати не відмовились. Шанс на одужання дитині дав нині керівник Центру нейрохірургії лікарні Святого Миколая Михайло Ловга, який до цього вже оперував хлопчика.
Перший раз ми провели хірургічне втручання ще в Луцьку і видалили пухлину, яка знаходилася з лівого боку в ділянці нижньої ніжки мозочка та близько до лівого мостомозочкового кута, така складна досить зона, і нам вдалося повністю видалити цю пухлину без будь-якого погіршення. Утвір з'явився того разу з правого боку. Так, перше ми його видаляли з лівого, а в такій практично симетричній чи суміжній зоні, ідентичній зоні з лівого боку зараз з'явилась пухлина.
Вона була розташована біля однієї з найважливіших структур – стовбура головного мозку. Тобто це та ділянка, у якій знаходиться центр дихання, серцебиття, ковтання, яка відповідає за здатність рухати кінцівками, і навіть найменша помилка могла коштувати дуже серйозних наслідків.
Перший раз досить легко знайти пухлину, хоча вона часто не відрізняється від мозку і важко віддиференціювати, де здоровий мозок, а де пухлина.
Кожну наступну операцію дуже виражений спайковий процес і сильно змінена анатомія, і тому дуже важко зрозуміти це, де пухлина, і не випадково не вцілити і не пошкодити якусь важливу структуру.
Декілька годин ціла команда лікарів оперувала хлопчика, і їм вдалося зробити це успішно.
Нам вдалося знайти цю пухлину і повністю видалити. І зараз у нього непогані шанси на виздоровлення.
Маленький Микита вже встиг полюбити команду фахівців, яка робила все для його одужання, а особливо свого рятівника.
Что он сам по лесу удалять. Вот так. <laughs> Я его люблю.
Хлопчик ще продовжує лікування. Зараз він проходить курс хіміотерапії. Вже дуже хоче одужати та повернутися до школи. А наші медики роблять все, щоб його бажання точно здійснилось. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.